Отже, до нашого етеру приєднується Володимир Молчанов, політолог, активіст із Херсона. Вітаємо, пане Володимире.
Вітаю навзаєм.
Пане Володимире, сьогодні наші погляди повернуті саме на Херсонщину. Генеральний штаб Збройних сил України зберігає тишу, а це означає, що там триває військова операція. Ну а тим часом ми чуємо від гауляйтерів і від російських джерел про те, що вони закликають мешканців правобережжя евакуюватися. Для чого це робиться?
Складно сказати, всі зараз дискусії прикуті до цієї теми. Тобто є кілька і версій, і кілька, скажімо так, взаємоневиключних варіантів. Наприклад, Сальдо, який подав цю ідею від початку, намагався просто разом з цим цивільним населенням отримати привід самому і своїй адміністрації перебувати не в Херсоні, де на нього постійно йде полювання, зокрема з допомогою артилерії, а перебратися в більш спокійний Генічеськ, що він, власне, зараз і зробив разом зі Стремоусовими і іншими гауляйтерами і колаборантами. Що стосується російського командування, то для нього це певний ефект живого щита. Тобто, по-перше, евакуація і наявність цивільних автобусів вперше за багато днів на понтонних мостах, не на переправах, а саме на мостах, дозволяє уникнути артилерійських вражень з боку ЗСУ по цих переправах. Ну, зокрема, от ми бачимо, що побудовано з барж вже 3 дні тому міст під прикриттям Антонівського досі ще не зазнав жодних ушкоджень від нашої артилерії. По ньому періодично їздять цивільні автобуси, які перевозять оцих, можливо, евакуйованих, можливо, ні, бо що там в автобусах ніхто насправді не знає. Нарешті є пропагандистський ефект для російських різних, скажімо, ну, як їх краще назвати, ну, просто пропагандистів, так? І нарешті, щодо воєнного командування, ще один ефект, крім того, що прикриття йде власного вивезення награбованого, вивезення частини, скажімо так, тих військ, які є. Тобто, насправді це ротація, бо на правий берег так само переправляються підкріплення. Мені здається, що російське командування зараз вважає новомобілізованих, частину новомобілізованих принаймні, тих, які мають певний досвід служби і досвід бойових дій, просто вони не були контрактниками, їх призвали проти їх волі певною мірою. Вони вважають їх більш зараз боєготовими, ніж ті кадрові частини, які стояли півроку вже на лінії фронту на правому березі. Принаймні, такий висновок можна зробити з того, як тікали росіяни з сіл, з гарнізонів на півночі області, з Архангельського, Старосілля, Великої Олександрівки, Хрестівки. В чому це полягає? В тому, що вони покидали свою бойову техніку, яка була переважно вкопана в капоніри, сіли на цивільний, віджатий цивільний транспорт, завантажили туди пральні машинки, холодильники і таку іншу награбовану техніку, і їхали до самого Берислава, причому спонукало їх значною мірою навіть не реальна воєнна загроза тоді, а розповсюджена з допомогою ІПСО, а також з допомогою так званих російських воєнкорів паніка. Бо, власне, прорив той, який був, він всьому угрупуванню не загрожував. У них там власна логістика була вздовж Інгульця. І залишення росіянами таких сіл, як і селищ, як Давидів Брід, Мала, Велика Олександрівка, Новодмитрівка, Старосілля, Новопетрівка і Архангельське, воно не мало під собою такої військової необхідності. Це було наслідок перших залишень була паніка, ну а далі вже ланцюгова реакція через те, що одне село, скажімо так, прикриває інше. І коли російське ці заградзагони, Росгвардія, коли вони бачили оце військо, яке тікає, у них, скоріш за все, склалося саме таке уявлення про необхідність проводити нарешті негайну ротацію тих сил, які обороняються на Херсонському і Бериславському напрямках, тому що вони півроку, чому це сталося? Вони півроку там сиділи, попри те, що у багатьох закінчився термін контрактів, у багатьох закінчився термін так званих відряджень, це у більшості було, відрядження в зону бойових дій, за яке їм виплачували 200 тисяч рублів на місяць. І звичайна заробітна плата російського контрактника – це десь 60 тисяч рублів на місяць. Ось уявіть собі, що завершується термін відрядження, його звідти не виводять, але йому на картку починає капати вже не 200 тисяч, а 60 тисяч. Можете уявити собі реакцію цих росіян. Крім того, їх там не годували, їм не завозили в віддалені гарнізони ніякої їжі, кейтерингу не було. Вони грабували місцевих, часто виміщали на місцевих свою злість. Там багато випадків воєнних злочинів, просто вбивств цивільного населення зафіксовано в тих селах і селищах, які я назвав, а також у Високопіллі, яке було трохи раніше звільнено. І отже, боєздатність їх була абсолютно вже порушена, і не дивно, що росіяни зараз, як мені здається, під виглядом евакуації вони здійснюють саме ротацію, тобто заміщують кадрові військові частини, заміщують новонабраними з мобілізованих, або ж, скажімо, гібридними, де певний костяк залишається кадровий, але ж більшість наповнення, м'ясо, так би мовити, це мобілізовані оці, або їх, як у нас називають, чмобіки частково. Тобто тут, мені здається, елемент є такої, знаєте, розвідувальної, контррозвідувальної дезінформації з боку російського командування. Ну, я все ж сподіваюся, що наше командування так само це розуміє і просто до чогось готується. Ну і нарешті є ще певні, скажімо так, тут причини, які могли спонукати на це, на цю евакуацію, на оголошення цієї евакуації, крім Сальда і крім суто військових причин, це бажання вивести ті матеріальні цінності, які залишаються в Херсоні, бажання просто без проблем, без перешкод для себе завершити ото пограбування, яке вони тривалий час здійснювали, і цього разу вони вирішили вже остаточно, що треба з цим покінчити. Тим більше, що до того, до оголошення цієї евакуації, більша частина завезеного російського персоналу, цивільного маю на увазі, під тим чи іншим приводом вже залишила цю територію правого берега. Наприклад, банкіри, податківці, вчителі, це дуже важливо, лікарі, цивільні чиновники, не та адміністрація нижчого рівня трохи. І навіть до того дійшло, що Росгвардія суттєво зменшилась ще на початку жовтня, коли отой був перший основний прорив.
І там в Херсоні була справжня паніка. Відтак відчутно поменшало, за всіма повідомленнями херсонців, відчутно поменшало саме як самих росгвардійців, так і їх техніки, це броньовані автомобілі, як правило. Коли не стає цього основи будь-якого карального режиму, то краще вже замість вдавати якийсь контроль, якого немає, краще оголосити, що контроль надалі не потрібен, що здійснена евакуація цивільних. Ну, я думаю, що надалі Росія перестане прикладати якихось зусиль для того, щоб здійснювати цивільний контроль над Херсоном. Що я маю на увазі, це завезення готівки, завезення товарів народного споживання, певне там намагання, наприклад, налагодити навчальний процес. Це дуже важливо з їх точки зору, перевиховувати дітей по своїх рашистських стандартах. І це дуже небезпечно було. Ну, на щастя, не більше 3 тижнів ті діти, які горе батьки віддали до рашистських шкіл, не більше 3 тижнів вони встигли провчитися. Потім оголосили канікули, і от зараз ті канікули для правого берега, принаймні, стануть, за російською програмою, маю на увазі, стануть вже безкінечними. Ось такі можуть бути такі причини, вони, скоріш за все, вони в комплексі діють, тому що для Сальда і його адміністрації зараз чудова нагода більше до Херсону не повертатися. Це не означає, на жаль, при цьому, що Херсон буде відданий так само ЗСУ, так само легко, як вони самі втекли. Тобто відсутність цивільного контролю, відсутність якогось там російського навіть міру в пропаганді, в торгівлі, в оподаткуванні. Воно не було ніколи повноцінним, але ж спроби налагодити все це були. І зараз все це буде відсутнім, і Херсон таким чином перетвориться на щось таке аналогічне тим прифронтовим селищам, якими були нещодавно звільнені, та ж Велика Олександрівка чи Високопілля. Тобто цивільних адміністрацій немає, є купка колаборантів, які співробітничають безпосередньо з російськими військами. Наприклад, там, якщо є донецькі мобілізовані, то у них було улюблене було заняття – це в проміжку між боями відшукувати учасників АТО і вбивати їх. Тобто було що для колаборантів. Також колаборанти наводять російських військових на багатих людей, наприклад, що кого є що десь пограбувати.
Бо очевидно, що у російських військ буде дефіцит незабаром і їжі, і пального, яких сюди перекинули. Тим більше, що вони, до них ставлення у російського командування, до цих свіжомобілізованих, все ж таки дещо інше. Можливо, і це теж є причиною, що їх залишають на загибель на правому березі, бо вони не цінують, на відміну від контрактників, не цінують мобілізованих. І тут, до речі, да, тут є багато причин, зокрема і фінансових. Бо за загибель контрактника треба буде платити компенсацію в розмірі 2 мільйонів там рублів, тобто умовно лади автомобіля. А за загибель мобілізованого нічого цього не потрібно. Тут дуже
Як ви вважаєте, пане Володимире, російське командування й далі буде намагатися утримувати правобережжя, чи все-таки виведе війська?
Ви знаєте, якщо судити з командування рівня корпусів і армій, то, скоріш за все, у них є бажання нестримне залишити правий берег і припинити цю безкінечну історію знищення поповнень, яке вони зазнають під час переправ, а також під час розташування цих резервів чи поповнень на проміжних позиціях, наприклад, в школах, будинках культури, в селах. Тому що вони все ж таки не можуть створити ніяких сталих складів на правому березі і змушені свою оборону вести практично з колес. Але це не означає, що вище командування, Суровікін, Шойгу, Герасимов і особисто Путін дозволять це зробити, бо це буде таким політичним ударом по Путіну набагато гіршим, ніж втрата Харківської області, просто тому, що вони вже оголосили про анексію цієї території, і підніметься шум серед яструбів різних, такого колективного Гіркіна, що Російське Міністерство оборони остаточно вже знахабніло і здало укрофашистам русский город Херсон. Тому я не думаю, що вони на це підуть добровільно, і якщо у когось складаються такі ілюзії зараз, то краще все ж, ви знаєте, якщо це станеться, це буде гарним сюрпризом. Але краще все ж таки виходити з поганого, виходити з того, що це дезінформація, що це ілюзії, які свідомо навіюються.
Пане Володимире, на фоні цієї інформації також курсує інформація про те, що нібито рашисти планують підірвати дамбу. Чи дійсно є такі в них наміри, чи можуть бути? І в випадку цього, що може загрожувати, до яких наслідків це може призвести?
що підрив дамби можливий тільки рашистами, хоча вони в тих чутках, які вони розносять, вони звинувачують в таких намірах ЗСУ. У ЗСУ немає можливостей фізичних. Найбільша, скажімо так, засіб враження, який ЗСУ має, це ракета «У». Навіть якщо її не зіб'ють і вона, умовно кажучи, впаде на міст або на дамбу, то в кращому разі вона зіб'є прольот моста. Тобто нічого більшого, нічого гіршого для самої дамби ракета «У» спричинити не в змозі. Так само, звичайно, ще менше за потужністю Хаймарси, аналог 223-мм снаряду, або ескалібури, високоточні снаряди калібру 155 мм. Вони навіть моста не можуть зруйнувати з першого разу. Тому з точки зору, скажімо так, можливостей ЗСУ це неможливо. З точки зору якихось намірів, це не тільки аморально знищити місто, я зараз скажу, які наслідки можуть бути, місто Нову Каховку, але ж і немає під собою якихось військових, скажімо так, військової потреби. Бо зробити те, що потрібно, підвищити воду в Дніпрі, краще не разовою хвилею цунамі і знищенням, ну і різким витіком цього водосховища, тільки для того, щоб невдовзі ця вода спала остаточно, а поступовим збільшеним випуском води через греблю, для того, щоб рівень води постійно тримався підвищеним нижче греблі. Для цього достатньо знищити шлюз, верхній шлюз шлюзового каналу. Це всього лише залізні ворота, які, щоправда, прикриті аркою. Прикриті аркою над цим каналом, яким колись проходили судна. Рашисти створили через цей канал невеличку дамбу, замістивши нею знищену частину моста, який прокладений над греблею. І таким чином, якщо ці ворота будуть вражені нашим снарядом, то вал води висотою 16 метрів, він, я думаю, розмиє цю дамбу, бо вона трохи нижче навіть верхнього рівня води водосховища. І тоді вже почнеться підніматися рівень води в самому Дніпрі від 2,5 до 1 метра. Трохи чим ближче до греблі, тим вище буде підняття води. Тобто будуть підтоплення, але не буде катастрофи, не буде цунамі. Власне, саме цунамі, сама ця хвиля висока, вона буде лише на 200-метровому каналі, оцей шлюзовий канал між двома воротами, між верхніми і нижніми воротами. Тобто це місце, де судна заходили туди, їх піднімали, і вони далі йшли на водосховище, або навпаки заходили на високій воді в цей шлюз, їх там спускали, воду випускали, тобто із шлюзової камери, і вони виходили, вже йшли далі вниз в бік Херсона. Тобто катастрофи ніякої не буде, ця хвиля, це, як знаєте, просто в невеличкому тунелі короткому, ширина 20 метрів, висота 16 метрів, довжина 230-240 метрів. <clears throat> Якщо хтось це з рашистів встигне зафільмувати, то буде, звичайно, такий інтернет-бомба цей ролик, коли висока хвиля летить для того, щоб розмити рашистську дамбу. Але все ж таки це все стосується тої можливості, яка є у ЗСУ, реальна можливість. У рашистів є теоретична можливість закласти великої потужності вибухові заряди і підірвати дамбу в тому самому стилі, як якийсь полковник НКВД зробив в серпні 41-го року, підірвавши Дніпрогес. Тоді, як відомо, були жахливі наслідки. 32-метрова хвиля пішла Дніпром нижче греблі Дніпрогеса. Там вище в два рази гребля, ніж гребля Каховської ГЕС. І в більшості своїй від неї загинули червоноармійці та цивільне населення, які перебували на лівому березі Дніпра та на Великому Лузі, який тоді не був ще затоплений, не було ще Каховського водосховища. Чому так сталося? Бо лівий берег і ці плавні ще контролювалися, по-перше, Червоною армією, по-друге, вони набагато нижчі, ніж правий берег. Приблизно така ж ситуація буде, якщо рашисти підірвуть цю дамбу підривними зарядами, тобто знищать її. Хвиля висотою 16 метрів прокотиться по Новій Каховці, зачепить значну частину Казацького на правому березі. Нова Каховка дуже сильно постраждає. Я думаю, що до половини міста загрожує йому знищення з величезними людськими жертвами, втратами. Так само загрожує жертвами це селищем Дніпряни, Кринки, Корсунка і навіть частково, можливо, Отрадокам'янка, Миколаївка, Львова на правому березі нижче за течією. Але все ж, чим далі вниз, тим менше буде висота цієї хвилі, тому що вода розтікатиметься передусім нижньодніпровськими пісками. По-перше, вона там абсорбуватиметься. Ці піски, вони не просто так утворилися, це найбільше в Європі не пустеля, а найбільше в Європі пляж, який утворився під час танення льодовиків. Тобто це там був Дніпро, Дніпро наніс цей пляж, і зараз Дніпро просто на короткий час повернеться до свого колишнього, так би мовити, статусу найповноводнішої річки в світі.
яке було десь там 8 тисяч років тому у нього. І ось це абсорбція цієї води нижньодніпровськими пісками, воно спричинить зниження хвилі, і тому десь на широті вже Антонівки і Олешок ця висота хвилі не перевищуватиме 1,5 метри, тобто катастрофічних наслідків вона не спричинятиме, але ж спричинить так само підтоплення, хоча й вже короткочасніше дещо підтоплення на більшій площі, ніж це було б, якби підірвали просто шлюзовий хід. Чому рашистам це невигідно робити? Тому що їх армія зосереджена переважно зараз на лівому березі. Попри те, що вони активно перекидають резерви на правий берег, але ж більша частина їх запасів, зокрема і боєкомплекта, запасів пального, всі позиції їх ракетних систем С-300, якими вони обстрілюють Миколаїв, а також намагаються перешкоджати українським ракетним обстрілам їх переправ. Також позиції РСЗВ далекобійних, таких як «Ураган», все це розташовано на лівому березі. І підтоплення катастрофічних масштабів значною мірою просто знесе ці позиції і вб'є тих росіян, які зараз сидять на межі цих нижньодніпровських пісків, практично на березі проток Дніпра, лівобережних проток Дніпра. Решту, кого не знесе, воно просто їх підтопить, і таким чином вся ця техніка стане, вона ув'язне десь в піску, там її засосе, і вона не зможе вже бути використаною проти України. То я думаю, що такий підрив просто дасть можливість ЗСУ заходити на лівий берег, висаджувати десанти і брати території, які росіяни просто не зможуть обороняти через те, що вся їх техніка вийде з ладу. Вся їх техніка і більшість людей. Тому я думаю, вони на це просто не підуть в жодному разі. Хіба що в разі там якогось відступу, коли вже будуть залишати Нову Каховку, але до цього ще далеко, для того, щоб це сталося, ну, я думаю, що треба якийсь наступ організовувати з боку Запоріжжя. Бо переправа на лівий берег з правого практично зараз тими силами, які є, недоступна для нас. Тобто зараз йдеться про звільнення лише лівого берега при той воєнно-політичній обстановці, яка зараз є. Я не кажу, що вона...
Дякуємо вам, пане Володимире, за ці коментарі, за участь у нашій програмі. На жаль, мусимо з вами попрощатись до наступних зустрічей. Володимир Молчанов, політолог, активіст із Херсона, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1.
Щасти.